Сьогодні 1 жовтня, всіх вітаю на моєму каналі. Буду знімати свої вишивальні дні першої половини жовтня. Сподіваюся, що все буде вдало і вдасться і досягти гарних результатів, і щось цікаве вам показати. Перше, що я вам покажу, це мої жоржини від мережки, які я буду продовжувати. Зараз моя робота знаходиться на такому етапі. Тут вже десь близько 27%. Буду продовжувати цей чудовий процес, який мені приносить багато-багато задоволення. Єдине, що, скоріш за все, я ці п'яльця переставлю, показую вам так, тому що зараз якраз зняла останній шматочок попереднього відео і вирішила одразу вам показати всю ту ділянку, яка в мене на цій роботі готова. Ну, а скоріш за все, коли буду приступати, то буду переставляти п'яльця, щоб мені рухатися. Ну, я так планую заповнювати, як бачите, у мене оця частинка вишита, пішла на оці темніші червоні квітки. Ну і десь, мабуть, отак все-таки, щоб потім якось справа наліво більш так поступово заповнювати хрестики і півхрестики. Ця робота, я вже розказувала в попередньому відео, вишивається в дві ниточки хрестиком, але є хрестики в три нитки і в одну, це якби так, ну, здебільшого, то в дві. І так само є півхрест в одну нитку в дві, і що ще? І, мабуть, все. Півхрест в одну в дві, і хрестик в одну в дві в три. Так, все сказала. Ну і, звичайно ж, бекстіч. Французьких вузликів, здається, немає. Така має у мене вийти краса, так що буду продовжувати. І ще вам швидко покажу свій дорожній процес, тому що сподіваюся, що буде можливість ще його повишивати в цьому місяці. Це мої машинки від Dimensions. Залишилася мені остання, ця Мері. Вишиваю за паперовою схемою. Ну, тут все легко, все зрозуміло. Думаю, що багато з вас цей процес знає. Ну і так само у мене ще залишається мій янгол від Lavender and Lace. Зараз теж вам його покажу. Так, зняла телефон, щоб вам показувати янгол мій на такому етапі. Зараз прев'юшки під рукою нема, але думаю, що багато з вас знає янгол весни. Ну, в майбутніх включеннях цього відео, думаю, що ще покажу вам прев'ю, як має виглядати ця робота. Вишиваю за оригінальною схемою, ниточками DMC. Зараз моя ідея, мій план все ж таки дійти до цього паса, тому що я цього в попередньому місяці не зробила, хоча й дуже хотіла. От, але маю дійти, дошити тут бісер золотистий, має бути такі гарні тут розсипи на незашитих ділянках золотистого бісеру. Планую це зробити, покажу вам і тоді переставлю перетягну раму, так, тому що це у мене на рамі, не на п'яльцях, так, щоб вже догори, і, скоріш за все, це вже буде остання перемотка цієї роботи. Там далі ще крило буде велике, такими великими ділянками. Ну, тут вже багатенько вишито, я так думаю, що, в принципі, реально цю роботу завершити в жовтні. Буду до цього До цього йти, ну, але подивимося. Принаймні, планую його добряче повишивати. Сьогодні 2 жовтня, ми приїхали в місто Трір і зараз хочемо прогулятися. Це у нас Порта Негра, стародавні римські ворота, які будувалися за часів Римської імперії і датовані 180 рік нашої ери. Ці ворота такого типу збереглися найкраще саме тут. І, здається, взагалі ніде в Європі більш немає так добре збережених воріт цієї епохи. Зараз пройдемося всередину і подивимося, що там. Ось ми вже перейшли на цей бік поближче. Зараз обов'язково підемо всередину. Там можна, здається, і туди піднятися наверх. Ну, взагалі дуже цікаво. Так, ми піднялися всередину. Наразі поки що на середній поверх. 336 рік, так? Але сама конструкція 180-го року. Тут також була церква, те, що я читала, але за часів Наполеона були зняті всі церковні установи, які тут були. Тож тут і монастир був, якийсь святий тут, здається. От. А Наполеон захотів повернути саме велич римської споруди і прибрати релігіозні атрибути. Ну, але от на стінах залишилися деякі ще барельєфи. Це так вид на місто. Ну, зараз ще пройдемося. Марішка, я відео знімаю. Так, а це вид з верхнього поверху, але там ще можна ще вище піднятися. Але поки що отак от краса. Так, вийшли на центральну площу Тріру. Проти сонця, щоправда. Як виявилося, в цьому місці народився Карл Маркс. Ну, мабуть, не найвидатніша подія цього міста, ну, але пам'ятник його тут стоять.
Jetzt so, wo sie jetzt gesagt hat,
Краса. Народу тут, звичайно, немало. Вихідний день, туристів дуже багато.
Wir sehen hier die Klugheit, hat den Fuß auf einer zerbrochenen Säule oder die Mäßigung, die schüttet Wasser auf den Fuß in die Kelch mit Wein.
Ну і останнє, місце, куди ми прийшли, це кафедральний собор. Вау, це орган. Краса. Цю частину ми забігли вже під закриття, тому треба вибігати. Не побачили, бо що тут ще є ця частина. Не встигли роздивитися. 3 жовтня хочу вам швидко показати. Я вишила золотистий бісер, тому можна сказати, що до цієї частини мій янгол повністю готовий. І зашила отут сукню. Знімаю це включення для того, щоб перемотати, і вже тоді повністю діставати до верха і рухати цю роботу до закінчення. Тут залишилось щось трошки більше 8 тисяч, так що буду сподіватися на швидкий фініш. Сьогодні вже 17 жовтня. Не знімала я, дівчата, весь цей час. Розумію, що не буде дуже це відео якесь цікаве для вас, скоріш за все. Ну, але є, що є. Було дуже мало часу на вишивку, хоча я думаю, що від мого останнього включення за моєю мережкою вам видно ці просування. Трошки складно показувати, тому що на сонце не вийти. От, але я сподіваюся, що коли буду монтувати, я завжди трошечки-трошечки яркість намагаюсь підігнати, ну, щоб воно не було дуже бліде, а більш-менш відповідало дійсності. Що я робила весь цей час? Ми збирали гриби. Тому що у мене якраз чоловік ці дні був, і, звичайно, що ми то на якісь кудись виїжджали, поки у дітей були осінні канікули. От, потім у мене, звісно, що курси, плюс ми теж намагалися десь і до лісу поїхати.
Я раніше в тому році не знала, що тут гриби є, що тут можна і білі збирати, і маслюки. І ми дуже багато назбирали, і тут і чоловік у мене і сам з дітьми виїжджав, і зі мною. Я теж це люблю. Я в кінці цього відео вставлю вам, мабуть, там хвилинку, як я маслючки збирала. Таке. <laughs> Для тих, хто любить оце, знаєте, такі у мене на Фейсбуку, трошки відволікуся від теми, на Фейсбуку у мене постійно в цих рекомендаціях, в шорцах вискакують ці ролики про гриби, про те, як хтось іде по лісу, і то, знаєте, або мовчки їх зриває, або показує там, дивіться, скільки тут багато. О, таке це я в такому стилі у мене вийшло відео, ну я його в кінці додам. Тому у мене, ой, навіть коли був час, то я намагалася принаймні щось повишивати, ну а вже про те, щоб знімати, то і мови не було. Ну, моя мережка ось на такому етапі, я перетягнула п'яльця від того минулого разу, як вам показувала, щоб у мене ця частинка повністю доходила до верха. Отут у мене вже готово, що я показую пальцями, <laughs> у мене є ножиці. Отут у мене вже готово, тут багато півхреста, тут такого в одну ниточку, тому що ясно, що якби, ну, основна частина букету буде отут, ну а все, що на периферії, воно, звичайно, підходить так трошки якби в тінь, назад, і тому, звичайно, цей задній план, він такий напівпрозорий. Ну, я буду продовжувати, звичайно, буду продовжувати вишивати, але трошки, ну, відволіклася я буквально ці останні дні, тому що треба мені вишивати мою іграшку. Так, зараз я вам її покажу прев'ю. Мені залишилася остання іграшка з цього набору KItty Keepsake Ornaments. Оця кицька, яка виглядає з цієї жовтої коробочки. Це остання жовтнева іграшка, і я її розпочала. Я думала, що я прям її в цьому відео вам і завершу, щоб повністю її показати, але мені трошки не вистачило часу. І я вишила всі хрестики, півхрестики, ну і залишився мені бекстіч. Наразі ця робота виглядає ось так. До речі, якщо ви будете вишивати цей набір, я розумію, що він знятий з виробництва, так, він раритетний. Можливо, хтось захоче підбором вишивати по залишках або самому підбирати. Отут хочу звернути вашу увагу, що от в цій коробці, наприклад, тут буквально, ну, навіть і через відео, я скажу, навіть неозброєним оком, здається, і виглядає так, що коробка вишита одним кольором. Хоча насправді тут іде два жовтих кольори, і, до речі, от на цій кульці тут вгорі, якби йде два жовтих кольори і третій найтемніший. Ну і ви бачите, яка різниця. Тобто, як на мене, оцей середній жовтий, він має бути Щось посередині між оцим темним і між оцим кольором, а вони майже ідентичні. Тому, як ви, ну, я це вже цю кульку дошивала останньою, тому це я вже якби в останній момент побачила, що тут виходить, ну, отака, да, такий перехід дуже різкий. Ну, але вже тут нічого не буду я, звичайно, перероблювати. Ну, а на цій коробочці то взагалі видається так, що одним кольором, хоча їх тут теж два. Так що, якщо, я кажу, будете щось замінювати, підбирати або вишивати, то тут спокійно треба брати якусь ниточку таку більш темну, щоб був цей перехід плавніший. От бачите, оригінальний набір, до того ж, це ясно, що це американець, і, здавалося б, ну, <laughs> має тут все бути ідеально, але от теж є такі нюанси, які можна було би і замінити. Ну, я найближчим часом, буквально сьогодні, думаю, що якщо буде час, все складеться добре, то я цю роботку завершу, і у мене вже буде фініш цього проєкту. Ну і, звичайно, треба тоді буде зібрати іграшки, але зі збіркою теж якісь у мене трабли, тому що я навіть свій осінній банер з совою, який в минулому відео вам показувала, який завершила, досі не зібрала. Він у мене лежить, це, мабуть, ще позаминуле було відео. Я так думала, що от осінь, треба його пошвидше зшити і повісити на двері, але вже середина осені, а я все ніяк його не можу зібратися зшити. Ну, але подивлюся, чоловік у мене вже на цьому тижні повертається в Україну. От, ну, звичайно, додадуться інші справи там з дітьми, тому що він там переймає, звичайно, частину обов'язків на себе. Ну, але, можливо, так як я принаймні ввечері, то я закриваюся вже в кімнаті, коли діти сплять, і сиджу собі, вишиваю. Ну, так що оце така у мене була ще роботка. Так само я вишивала свій дорожній процес, я вам, здається, показувала. Дівчата, нігті, не звертайте уваги, це після грибів. Я їх вже підпилила просто для того, щоб вони не такі жовті були, але жовті не вичищаються. У мене і так з манікюру немає, як я сюди в Німеччину приїхала, я тут так не роблю манікюр, що так, щоб гарно було. От, але тепер взагалі після цих грибів. От моя машинка від Dimensions досить так непогано просунулася, тому що були такі невеличкі подорожі, у нас десь треба було поїхати, в дорозі була змога повишивати, і тому я його трошечки повишивала. Це теж остання іграшка з серії, але я от прям не буду їсти. Можна її сісти і там за день-два завершити, але я цього робити не буду. У мене так в цьому році вийшло багато ялинкових іграшок, як ніколи. Я їх взагалі в такій кількості ніколи не вишиваю. Тут я і так багато, ще <laughs> було б місце, куди їх розвішувати на ту ялинку. От, але, ну, подивлюся, я думаю, що, ну, можливо, десь ще буде якась можливість повишивати, ну, або Там, я знаю, там десь під монтування відео або ще щось, так потрошку і завершу. Але прям гнати цю роботу, щоб її якось швидко-швидко завершити, я не буду. Так що от ще один у мене був процес. Ну і, звичайно ж, мій головний процес Янгол теж просунувся досить непогано. Зараз зніму телефон, піду до свого станочка, покажу вам. Там вже теж досить такі непогані просування і скоро-скоро буде фініш. Так, я тут буквально до комоду підібралася, щоб вам показати, як ви бачите, мій янгол дуже добряче просунувся. У мене тут вже і золотистий бісер з'явився, не знаю, чи показувала вам чи ні, але підмотала я цю роботу. І тут у мене вже обличчя янгола готове, хоча бекстіч тільки на очах я зробила, ще там має бути бекстіч. В принципі, одяг янгола теж готовий, тільки бісер треба ще вишити в цій частині. Ну, залишилося мені крила і так само музичний інструмент. Буду цим займатися, тут же щось там близько 3000 залишилося, то я буду теж намагатися до кінця цього місяця роботу завершити. Ну і, звичайно, що це такий реальний план. Подобається мені ця робота, незважаючи на те, що у мене тут крила такі, бачите, напівпрозорі, тому що зараз оця ділянка вся вишита тільки білою ниточкою. Ну і, звичайно, на цій основі воно так дуже-дуже прозоро, але мені це подобається. Я вишивала свого янгола любові на такому світло-пісочному кольорі. Там теж були крила білі теж з такими пісочними вкрапленнями, тобто дуже схоже під основу. І мені подобається. Вони такі дійсно напівпрозорі, такі, ну, повітряні, як би сказати, так, ну і дуже гарні. Так що отак зараз тут виглядає. Я ще думала, шкіру може повишивати петітом, тому що знов-таки в тому ангелі любові я петітом вишивала, але потім вирішила, що не буду я заморочуватися дуже сильно і вже вишила так, як є. Так теж непогано, ще додасться бекстіч, додасться бісер, ну і буде гарно. Так що на цьому, дівчата, буду завершувати. Знаю, що коротко, ну але є, що є. Дякую вам за перегляд. Ну і зараз ще хвилинка про гриби. Всім па-па! Так, а тепер дражнілка для любителів грибів. Дивіться, які маслятка. О, які гарненькі. Тут заховалися. О, це який величезний. О, трошки вже старенький. От ще, цей теж старенький, отакий. Цей гарненький. Цей візьме. А он ще малесеньке. Теж росте маслятко. Маслючки гарненькі. Такі. От у нас ще маслючки.
Один, другий, який чистенький, хороший. О, чистенькі, хороші грибочки. Цей погризаний залишаємо. Цей чистенький. Ще один. О, які гарні. Гарні грибочки.